30 років тому в Україні сталася найпотужніша техногенна катастрофа в історії людства. Вибух на Чорнобильській атомній станції назавжди змінив життя сотень тисяч людей. 2016 рік в Україні оголошено роком вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС і пам'яті жертв цієї катастрофи. Попри це, чорнобильці кажуть, не відчувають достатньої підтримки з боку держави.
Багато важкохворих, по-перше. З ліками проблематика є. Ліки виросли в ціні, а пенсія не виросла в ціні. Кількість коштів, які виділяються саме на лікування, також не сильно росте.
Як підтримати ліквідаторів у цій ситуації, у Вінниці знайшли вихід, каже директор департаменту соціальної політики Лариса Попова.
Якщо говорити про цей рік, то це було 473 тисячі всього-навсього виділено. Це надзвичайно маленька сума, яка навіть півроку не дала можливості задовільнити потреби в ліках наших чорнобильців. Тому було прийнято рішення, і це рішення вже приймається другий рік поспіль, і міська рада виділяє по 500 тисяч гривень щорічно для оздоровлення, і це хоч якось дає можливість регулювати дані питання.
Проте чорнобильці занепокоєні тим, що на фінансування їхніх програм у проєкті бюджету 2017 урядовці заклали недостатньо коштів. Про це говорили на всеукраїнській конференції, що відбулась у Вінниці.
Якщо все буде перекладено на місцеві бюджети, то це теж не вирішення питання, тому що закон про статус соціального захист громадян передбачає фінансування з державного бюджету. Тому тут повинні бути якісь трансферти, які підтримуватимуть місцеві бюджети, щоб можна було разом і з державним бюджетом, і місцевими бюджетами забезпечувати, ну, в першу чергу, ті питання, які необхідні в моментах лікування.
Лобіювати інтереси чорнобильців у парламенті обіцяє народний депутат Сергій Кудлаєнко. З 2009 року він співпрацює з міською організацією «Союз Чорнобиль України». Переконаний, ця категорія людей має бути захищена державою.
Це саме головне питання – це лікування. Лікування, надання матеріальної допомоги. Чому? Тому що той рівень пенсії, той рівень соціальних виплат, які сьогодні є, їх їм недостатньо. Друге питання, яке необхідно і сьогодні, в тому числі, про яке треба говорити, це надання їм відповідно ліків. Да? Тобто ми пам'ятаємо, що були відповідні пільги, були відповідні аптеки згідно рецепту, коли цих людей забезпечили ліками. Тобто це питання так само на часі, і сьогодні ми маємо про це говорити.
Присутнім на конференції розповіли і про місцеву систему надання путівок на санаторно-курортне лікування. В минулому році у департаменті соцполітики відійшли від звичної процедури. Тепер чорнобильці можуть самі обирати санаторій, в якому хочуть оздоровлюватись.
Якщо брати 2014 рік, то це було 23% від загальної потреби, коли нам надходили путівки. В минулому році це склав 91%. Ну і надіємося, що в цьому році ми вже за 9 місяців оздоровили 80% і наразі є договори, люди ще їдуть до кінця року, і ми думаємо, що 100% всіх бажаючих ми задовільнимо.
Зацікавились гості і вінницькою системою надання соціальних послуг. Під час екскурсії прозорим офісом, аби переконатись, що слова не розходяться з ділом, навіть записувались на прийом до спеціалістів. Зізнаються, у їхніх містах ще й досі діє стара система.
Треба походити по кабінетам, це треба вистояти в черги. Тут набагато буде краще. Але хотілося б, щоб це було те, що започатковано, воно проходило і в других районах, в других місцях та областях.
Я посмотрел в работе, потому что внешне может быть все хорошо. И внешне я видел в Париже еще в 95 году, проходил эту кухню. А здесь, когда уже специалист обладает знаниями, как поступать по каждому конкретному вопросу, это радует. И, честно говоря, мы удовлетворены таким центром. И я думаю, что недаром днепропетровские делегации приезжают в Винницу, наверное, и в городе вскоре в Днепре тоже будут такие центры.
Впродовж 3 днів учасники всеукраїнської конференції «Союз Чорнобиль України» не лише дискутуватимуть, а й братимуть участь в екскурсіях містом. Загалом до Вінниці приїхали делегати з 13 регіонів країни. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Аркадій Іпатов. Новини, телеканал «ВІТА».